Як виграти на карті Lakeside за три хвилини? Чітка інструкція з п'яти пунктів. Пункт перший. Обираємо скаута та миттєво вирушаємо в центр мапи з двома завданнями: знайти якомога більше овець і, головне, знайти ворожого скаута, який і є нашою ціллю. Пункт другий. Домінація. При першому контакті з ворожим скаутом починаємо психологічний тиск. Не тікаємо. Ми хижак, він здобич. Пункт третій. Маніпуляція. Провокуємо нашого опонента та змушуємо переоцінити свої сили. Він починає вважати себе хижаком і приймає хибне рішення. Ми лише підштовхуємо. Пункт четвертий. Фіксація. Фіксуємо момент, коли ворог входить у зону ураження. Пункт п'ятий. Зачиняємо ворота і спостерігаємо за п'ятьма стадіями прийняття. Перше заперечення. Другий гнів. Третій торг. Четвертий депресія. І п'ятий прийняття.
No, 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 no. Wait, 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 wait.